Вітаю! Малята, пропоную вам подорож у живу природу. Подивіться, яка вона! Ми поговоримо про зимуючих птахів, які завжди з нами поруч. Перша загадка. Його дзьобик – молоток. В лісі чути ток-ток-ток. Вірно, це дятел, а ще його називають лісовим лікарем. Взимку дятел їсть насіння з шишок. Ось погляньте, які вони. В лісі шишок дуже багато. Подивіться, скільки. Наступний птах. Галаслива і криклива, яскрава і красива. Свої комори забуває, а білочки розоряє. Так, це сойка. Вона теж робить запаси на зиму. Сойку вважають одним із запеклих ворогів малих пташок, тому що вона може розоряти їх гнізда. Наступний птах. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це? Вірно, це горобець. Ця невеличка пташка вже майже понад десять тисяч років живе поряд з людиною. А ви знаєте, що через особливу будову своїх очей горобець бачить все в рожевому кольорі? Наступна пташка. Жовтогруді щебетушки купили гарні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички. Малята, а ви знаєте, що ця маленька гарна пташка влітку з'їдає за день стільки їжі, скільки важить сама? Синичка полюбляє сало, а на зиму вона перебирається поближче до людей, тому що так легше знайти їжу. Ось погляньте, і в мене годівничка. Я підгодовую птахів. А ось і смаколик синички, сало.
Які б птахи не були за розміром, за кольором, вони наші пернаті друзі, і взимку ми їм повинні допомагати. Ми з вами згадали деяких птахів, але їх дуже багато. І влітку вони нам обов'язково віддячать, коли будуть знищувати шкідників. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож в живу природу. До зустрічі!